Росія готується знову захопити Херсон. Принаймні таке стверджує екстравагантний голова окупаційної адміністрації Херсонської області Володимир Сальдо.
Мы все должны сделать для того, чтобы, и сделаем, я уверен, сделаем, для того, чтобы Херсон был деоккупирован. Сейчас он временно занят войсками, которые руководствуются указками с Запада, временно занят. Но мы обязательно все сделаем для того, чтобы вернуться в Херсон.
На з'їзді партії «Єдина Росія» в Ростові-на-Дону він заявив, говорив з Путіним, і той начебто наказав негайно починати операцію з деокупації міста.
Командование группировки «Днепр» и верховный главнокомандующий, я с ним в пятницу разговаривал, в том числе и о Херсоне, вот, настроены именно на подготовку к этому событию. Мы вернем памятники, о которых вы говорите, на свои законные места.
Однак Херсон – це лише початок, продовжує Сальдо. Далі, мовляв, у російської армії є наказ захопити ще три великі південні українські міста.
Вместе с Херсоном дальше задача будет и Николаев, и Одесса, и Измаил. Это тот путь, который прошел Суворов в свое время, знаменитейший генералиссимус.
Миколаїв, Одеса та Ізмаїл мають важливе стратегічне значення, оскільки у разі їхньої втрати Україна буде відрізана від виходу до Чорного моря, а Росія зможе об'єднатися з Придністров'ям, а потім окупувати й решту Молдови. Володимир Сальдо вже не вперше висловлює бажання повернути під контроль Росії Херсон. Зокрема, у січні цього року він казав, що до кінця дві тисячі двадцять третього росіяни захоплять не лише обласний центр, а й Миколаїв. Натомість реальність склалась дещо інакше. Протягом осені Зе Ес У змогли закріпитися на лівому березі Херсонської області і створити плацдарм для подальшого наступу. У мережі є навіть щемкі кадри, на яких місцеві жителі зустрічають перших українських захисників, які заходять у село на лівобережжі Херсонщини.